Вітаю вас на каналі Пірожуля Квіткова. І сьогодні моє відео піде про те, як ми облаштували і придбали басейн. Недалеко, дуже поруч у нас знаходиться річка, але все ж таки басейн давно розглядали саме для малечі. До речі, обрали саме цю модель, і ми вже спробували, 4 людини спокійно може розміститися в цьому басейні. Даний басейн фірми Intex, як бачите, дуже гарний колір блакитний, зараз ви все побачите. Розмір його 2,29, 2 на 2,18 і на 79 см. Але 79 см це вже з бильцем ось тим, який для голови. Ось. І зараз покажу, як ми все облаштували і як все зробили. Ходімо.
Привіт.
Так, ось, привіт. Так, ну що, покажемо, да? Значить, ми зробили ось таку рекламу пива. Убирай свої ноги. Зробили ось таку підставку з дерева. Підклали, вона в нас в повітрі, бачите? Он, до речі, ніжки лізе, він прозорий цей басейн. Зверху поклали полістирол. Виходь, будь ласка, полістирол, склеїли його і плануємо ще закрити декоративною цією травою штучною. Дуже м'яко, до речі, басейн не має нижньої такої підставки, як, хоча й в маленькому немає, да? І сусіди, наприклад, казали, що їм дуже боляче сидіти на попі, а в нас не боляче, бо є цей полістирол. Ну, зробили, звісно, цю, як вона називається?
Тазик для промивання ног.
Тазик для миття ніжок. Ось так. Значить, основні характеристики стосовно розміру я сказала. Набирається вода ось до другої. Тут три волни таких. Ось раз, два, три, до другої. Сиділи тут і думали про те, що дуже гарно і естетично виглядає саме блакитний басейн. Так, значить, стосовно зручності, дуже зручна ось ця піджопник, скажімо так, дуже зручно на ньому лежати, загорати. Придбали ось таку таблетку, як бачите на відео, для того, щоб додати ці таблетки з хлором, там 4 сходинки захисту, але ми поки що придбали тільки дві: прозорість води і хлор. Як бачите, минулого разу ми вже, до речі, другий раз набираємо воду. І останній раз, коли уїжджали, накрили звичайною плівкою, бо минулого разу було дуже багато всякого нападало в басейн. Зараз я придбала білу агротканину і будемо накривати нею. Ось так. Дуже зручні підстаканники. Ось такі є, бачите, реклама квасу. Дуже зручно так знаходитись в басейні і купатися. Ще одне, що ми не проробили, оце де шифер, це вже закінчується наша територія. І ось тут за басейном також вже закінчується наша територія. Вирішили за клумбою, да, вирішили зробити міні-забор з затіненої такої сітки. Я купила її по 34 гривні 2 метри, всього купила 12 метрів. Я думаю, що вистачить. Ми плануємо зробити ось так кутком тут і тут, щоб ми, наші сусіди, ну, по-перше, ми закриємо і будуть гарні фото, але вже і так гарні фото, як отак подивитися в басейні, просто бомбезні виходить ще саме з єдинорожкою. І щоб захистити наш басейн від того, коли будуть косити наші сусіди, щоб не полетіла суха трава або якісь каміння і не прорвала нам наш басейн. Приблизно об'єм цього басейну десь 500, 600, 610 літрів, але це ж якщо його повністю набрати.
610 літрів.
Ми набираємо трошки більше половини і дуже нам подобається.
Ну, ми набираємо так, як вказано на.
Ось такий на інструкції. Так, купляли саме цей басейн в Чудо-острові, тому що там була знижка. Придбали ми його практично за 1900 гривень, хоча в інших магазинах він коштував більше 2700, 2800, десь ось так. Отак от. І покажу вам, як наша річка ось там десь виглядає. А, не видно. Показала себе в купальнику, папина попа. Ну, ось там недалеко річка. Ось так ми спускаємося і вже в нас річка. Ось так от. Кому сподобався наш огляд, знімемо балдіючого татка. Татка в наш не Кирюша, не показує мене. Да, можна показувати Кирюші, тільки ноги покажу. Все, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Ліза наша вже ось тут відпочиває. <laughs> Ось такий відпочинок. Все, всім па-па. Па-па!